А як створювати мовну атмосферу вдома? Перетворіть свій дім на простір для вивчення мови. Наприклад, замініть постери чи нотатки на холодильнику на іншомовні слова і фрази. Назви предметів у квартирі можна розмістити на стікерах і розмістити їх відповідно на цих предметах. Це створює постійний контакт із мовою. Також важливо включати мову у ваші розмови вдома. Якщо є можливість, домовтеся із рідними чи з друзями про певний час для спілкування тільки іноземною мовою. Це буде корисно не лише вам, вашим дітям, вашому партнеру, вашому чоловіку чи дружині. Це буде цікаво ще й ефективно. Ви навчитеся говорити іноземною мовою в неформальній обстановці, в комфортному середовищі, в комфортній атмосфері, тому що ви розмовляєте зі своїми рідними, і ви перестанете боятися робити помилки, тому що будете робити з цього жарти.